Яка новина уже поспішає до вас? Давайте дивитися, яка новина поспішає до вас. Так, трійка мечів. Справді новина, яка говорить про те, що трійка мечів змінюється. До вас іде якась інформація, можливо, вісточка, можливо, якесь повідомлення, або ви отримаєте якісь знання, які говорять про те, що вам вдасться свої сльози, страждання, відчуття розпачу, відчуття розбитості зможете ви замінити. Колесо фортуни говорить, що цикл цей завершується і починається для вас якийсь новий. Тобто вісточка для вас хороша. Що йде по колесу фортуни до вас? Дуже повільно йде, але це, скоріше за все, що йде до вас чоловік, про якого ви мріяли або не знали, і були в якихось ілюзіях стосовно того, де він, що з ним і чому він зник. І от до вас, не прямо зараз, а трішки поступово, але до вас іде оцей чоловік. Король мечів, він може бути просто таким холодним, закритим, може бути повітряної стихії, або не обов'язково. Ну і ще король мечів може говорити про те, що професія така у нього серйозна, сюди же воєнні, військові, сюди же лікарі, ну, тобто багато таких серйозних професій. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є Telegram в описі.